Нецензурні написи, зізнання у коханні, обличчя відомих людей. Такими малюнками на стінах українських будівель особливо нікого не здивуєш. Та й перехожі правоохоронці уваги на них не звертають. На відміну від портрета людини, схожої на президента Віктора Януковича, за таку творчість четверо хлопців мають відсидіти у в'язниці.
Официально мы занимались уличным искусством. Как неофициально, думаю, э, думаю, и всем все понятно.
Художник-початківець Володимир Никоненко єдиний зі своїх колег може вільно спілкуватися з журналістами. Він на підписці про невиїзд. Решта авторів скандальних малюнків Михайло Писарцов, Дмитро Данилов та Ігор Ганенко перебувають у Сумському слідчому ізоляторі. Перших двох затримали ще рік тому. Ігоря Ганенка до СІЗО відвезли після оголошення вироку. чотирнадцятого січня Зарічний суд Сум визнав чотирьох активістів винними у груповому хуліганстві. У висновку йдеться, хлопці наносили фарбою чорного кольору зображення обличчя людини та проставляли в області чола крапку червоного кольору, чим створювали непристойний малюнок, яким викликали у оточуючих негативні асоціації з пораненням чи вбивством людини, тобто діяли з винятковим цинізмом.
То, что там лицо славянской национальности, как говорит следствие, ну, ну да, с этим соглашусь. Э, возможно, кто-то видит там какой-то прицел или э, какая-то кровь, но это очень все субъективно. Вот. На суде я прокурор доказывал, что это э, кришнаитский знак, знак замужества, <laughs> наверняка.
Офіційно суд не зазначив, що зображення схоже на президента Віктора Януковича, та й самі автори нині воліють уникати такого порівняння, мовляв, щоб не нашкодити собі напередодні розгляду апеляції.
Я просто, ну, меня больше беспокоит то, что если я скажу, что это Янукович, там уже подпадает под другую статью совершенно.
Друзі засуджених кажуть, хлопці мали активну громадську позицію, організовували екологічні акції, проводили мітинги на підтримку політв'язнів. А малювання трафаретів – їхня свідома акція спротиву чинній владі.
Якщо громадяни не, не, не мають змоги бути почутими офіційними пікетами, офіційними зверненнями, інших методів, окрім напівофіційних, не лишається.
Ну, от подивіться, похоже і на мене. Може, вони висловлюють протест прокурору Сумської області.
Жодної політики у справі не вбачає головний прокурор Сумщини. Руслан Білокінь каже, суспільство дарма переконане в тому, що активістів засудили за малювання трафаретів. Мовляв, принаймні троє з чотирьох періодично вчиняли правопорушення.
Єврейський дім, який вони вдвічі закидали фарбою. Гуртожиток, де проживали представники афроафриканських країн, вони вкинули туди шашку ер ге де димову, і внаслідок цього вигоріла взагалі вся кімната. Для мене не зрозуміло навколо цього питання, ну, будемо так казати, возня.
За такі дії суд покарав Михайла Писарцова та Дмитра Данилова двома роками позбавлення волі. Ігореві Ганенку присудили рік і вісім місяців. Володимир Никоненко, який проходить лише по одному епізоду справи, а саме малювання трафаретів, змушений буде за це пропрацювати рік у трудовій колонії. Розслідуючи цю справу, правоохоронці діяли вибірково, упевнені правозахисники. Кажуть, якщо сумські студенти порушували закон раніше, чому карну справу завели тільки після появи трафаретів?
Їхню злочинну діяльність ніхто не розслідував, І до кримінальної відповідальності їх не притягав. Лише коли вони, вони перейшли, скажімо так, межу у вигляді того, що зачепили недоторкану, на думку влади, особу, їм вже згадали все, що можна було тільки згадати.
Якщо це трафарети, там пошкодження майна, за це треба стягувати збитки, але саджати, притягати до кримінальної відповідальності просто за висловлювання думки, просто за вираження певних поглядів, ну це вже дикунство.
Порушення прав людини на свободу вираження думок побачили в цій ситуації експерти. Порівнюють її з іншими випадками, коли пенсіонер з Волині Валентин Данилюк розмалював вітальний білборд президента фарбою та сплатив штраф п'ятдесят одна гривня. А киянку Галину Швидку посадили на п'ятнадцять діб за відрізану стрічку зі святкового вінка Януковича на День Незалежності. Таке ж покарання отримав і організатор акції з роздачі презервативів, на яких було намальоване обличчя гаранта.
Не разбрасывайтесь, используйте по назначению.
Тим часом сумських художників підтримують у соціальних мережах, розповсюджують карикатури та інструкцію зі створення трафарету. У Броварах під Києвом невідомі прикрасили портретом людини, схожої на президента, офіс партії регіонів. Є непристойний за визначенням суду малюнок і у столиці. На кого схожа людина?
На нашого президента.
Ой, на Януковича.
А що означає червона пляма?
Наверное, это снайперский прицел.
Да, я узнаю. Говорить не хочу. У нас сейчас стрёмное положение, как в Белоруссии.
Україна все же не Корея, не Россия. Такая реакция власти будет порождать подобные и более радикальные действия со стороны активистов и вообще простых граждан.
Дар'я Феденко, Ольга Сніцарчук, Валерій Савицький та Микола Лебедєв. Час підсумки.